Доброго дня, любі друзі! Нехай Господь збереже вас, де б ви не були. Людина руйнує весь цей матеріальний світ, і людина спотворює цей будівельний матеріал, базові частки, і тому відбуваються всілякі проблеми. Для цього і прийшов у світ Ісус Христос. Зауважте, Пасха, Божий завіт. Людині дорога до Бога зачинена. Ви пам'ятаєте вигнаних із рая Адама та Єву та поставлені для цього херувіми? В рай дороги немає, так програми Божі працюють. Народився, постарів, помер, але до Бога ніяких шансів. І приходить Ісус та відкриває нам шлях. Куди? До Бога. Христос вмирає, йде у пекло і воскресає. Ісус Христос – це наш завіт. За нього триматися треба. Він єдиний шанс, щоб повернутися до Бога, отримати нове тіло. Як Він нам це і показав, все, що з ним трапилось, може і з нами трапитись. Він розірвав цю завісу між Богом і нами, відкрив нам знову доступ в рай. Без Христа нам неможливо прийти в Царство Боже. Він і є той код, Він є Слово Боже. Він є, чим тримається все, і нам потрібно триматись за нього зубами.